Готуємо капустяники. Для цього нам потрібні капуста, фарш, яйця, цибуля, сіль, перець і манка. Нарізаємо цибулю і ставимо її підсмажувати. Тим часом солимо, перчимо капусту, гарно виминаємо, додаємо п'ять яєць, даємо манку і даємо фарш.
Ти підійшла до мене нагло і красиво, бажання стримати не було сили. Ми познайомились, сиділи, щось болтали, а я запомнив тебе, Света звали Света.
Гарно її перемішуємо. Тоді даємо тушковану цибульку і ще раз перемішуємо.
А на дворі було літо, і солодкі конфети, твої поцілунки, Света.
Робимо капустяники у формі котлетки. Обсмажуємо капустяники з обох боків.
Літо намалювало портрети, еротики силуети, в кімнаті біля буфета.
Дно баняка встеляю листям капусти. Наливаю трошки води, даю трошки солі або приправки і тоді обкладаю обсмажені капустяники.
А рано вранці ти від мене утекла, сказала чао, мол, у мене є діла. Світило сонечко і море ще шептало, а я згадав, що тебе Света звали Света. А на дворі було літо, і як солодкі конфети, твої поцілунки, Света.
Заливаю сметанкою і залишаю тушкувати на півгодини.
Света, а я купляв сигарети і побачив газети з моїми фотками, Света.
Капустяники готові. Смачного!